Просто Феодосійська 1, а там на першому поверсі в... Там один під'їзд. Там один. Шульга. Перехоплює зараз BROOKLYN. Козлов, Козлов. Шукає момент. Максим Козлов. Ну і ЦСКА. ЦСКА бореться. Шульга. Шульга, Шульга, його момент. Перехоплення зараз від Козлова. Сам Козлов набігає. Простріл і забиває у цьому епізоді. Зараз четвертий номер. Бачимо, нагадаю, що саме Максим Козлов оформив два м'ячі. Дубль для Козлова. Насправді дуже класне підсилення для BROOKLYN. А ось, будь ласка, і третій. Третій гол. Треба перепитати. Можливо, саме і Новіков. Восьмий номер, саме так ви маєте на увазі. Відзначився першим голом. Тут і ЦСКА забиває. І відзначається у нас сьомий номер, якщо не помиляюсь. Так, саме Козлов бореться. Козлов віддає передачу, можна спробувати забити. Зараз удар! Ось, будь ласка, тепер передача від Козлова, а забиває в нас Шульга віддав передачу на партнера, але той втратив м'яч. І тепер можна спробувати спокійно, спробувати напевно забити. Ось у цьому моменті. Все, друзі, на цьому перший тайм у нас закінчено і йдемо на перерву. У нас другий тайм поєдинку розпочинається з забитого голу. І 1-2 за фолами бачимо зараз у цьому моменті. Ось коментатор такий собі уважний, так, і Поляков та людина, яка може його десь знайти. Якусь помилку, а ось це 6-0. 6-1, друзі. Божевільному поєдинку. Просто, якщо не божевільний, то це, м'яко кажучи, так, 5-5, друзі. 5-5 Syndicate зіграли OnlyFans, а саме ЦСКА Київ. Третій фол для ЦСКА. Що можна сьомий забивати? Так, є сьомий. І покажуть вони, напевно, себе з тими ж вище згадуваними футболістами Тім Київ. Ось там буде, от точно буде зарубу. Оце так воно точно є. Ось, будь ласка, восьмий гол. Все, друзі, закінчився поєдинок. 8-1. BROOKLYN обіграє ЦСКА і з гордістю, просто, друзі, передаю мікрофон Євгену Лавренову, найкращому коментатору Урбан Б, і ви почуєтесь разом з ним. Зустрінемось.